Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Президент Колумбії Густаво Петро заявив, що його країна розриває дипломатичні відносини з Ізраїлем. Він вже неодноразово критикував військові дії в Газі, називаючи їх геноцидом. Крім цього, раніше президент Колумбії порівнював ізраїльських військових із гітлерівцями. У лютому цього року Колумбія зупинила закупівлю зброї з Ізраїлю. Петро назвав Беньяміна Нетаньягу президентом, який вершить геноцид. Щоправда, тоді помилився у назві посади: Нетаньягу не президент, а прем'єр-міністр Ізраїлю. Після гучних заяв колумбійського лідера міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що історія запам'ятає, як Густаво Петро вирішив стати на бік найбільш ганебних чудовиськ, відомих людству. На півдні Китаю у провінції Гуандун обвалилися дві смуги автомобільного шосе. Довжина зруйнованої ділянки дороги близько вісімнадцяти метрів. Інцидент стався вночі. двадцять три автомобілі обвалилися в яму разом із тонами землі та асфальту. Після падіння деякі машини спалахнули, швидкісне шосе перекрили в обох напрямках. На місце події викликали понад пів тисячі рятувальників та спеціалізовану техніку. Внаслідок обвалу загинуло близько п'ятдесяти людей, ще тридцять перебувають у лікарні. Причини утворення провалля наразі з'ясовують, проте раніше у провінції кілька днів йшли зливи. Влада регіону оголосила найвищий рівень небезпеки і попереджала про можливі зсуви. Залізничний тунель між Європою та Африкою. Іспанію хочуть з'єднати з Марокко прямим поїздом. Для цього необхідно побудувати підводний тунель. Як пише Euronews Travel, тунель можуть побудувати до чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцятого року, який проводитимуть спільно Марокко, Іспанія та Португалія. Якщо проєкт реалізують, довжина тунелю становитиме майже двадцять вісім кілометрів. За попередніми оцінками, його зведення може коштувати мільярди євро, тому наразі сторони оцінюють економічну вигоду будівництва. Очікується, що роботи над тунелем триватимуть не більше п'яти років.